Доброго-доброго всім ранку, мої хороші! Вітаю вас на своєму каналі Щоденник вимушених змін. І у нас сьогодні неділя, двадцяте серпня, вже закінчується літо, і сьогодні я вирішила вам записати відеоролик з такими самими основними питаннями по подачі документів в Польщі на карту побиту. В минулому відео я вам розповідала, що ми їздили в місто Новий Сонч. Це якби таке місто, де приймають всі документи всіх людей, які хочуть податися на карту побиту. І сьогодні я хочу відповісти про те, які були документи здані, що там потребують, що вимагають, які повинні бути критерії, щоб вам одобрили карту побиту. І так, перше, ми зібрали пакет документів, які, перелік яких був в інтернеті. Також я запитувала в своїх клієнтів, дівчаток, які вже зіштовхувалися з такою ситуацією, які вже возили документи, які потрібно документи вести, так, і які є нюанси, тому що одне діло документи, перелік, які є в інтернеті, а друге діло вже по факту, вже на власному досвіді. Так? Я завжди люблю все запитувати, консультуватися у людей, які на власному досвіді щось пройшли. Тому що е, часами, ви знаєте, буває так, що е, різняться та інформація, яка є в інтернеті, з тією, яка є уже по факту. Е, і так, значить, що мені сказали, що я, до чого я була готова перед подачею на карту побиту. Е, я підготувала пакет документів. Які це були документи? Е, ксерокопія паспорту закордонного, е, песель, ксерокопія песелю, умова о праці. У мене була умова о праці, може бути умова зліцення, тобто офіційне працевлаштування. Я підготувала умову о праці, також я підготувала її ксерокопію. Також фірма, в якої ти працюєш, повинна підготувати такий документ, який називається залончник номер один, тобто номер один. Там вони указують, на яких умовах ти працюєш, які вони податки сплачують, тобто все-все-все, що потрібно. Потім ти скачеш з інтернету форму і заповнюєш, називається внесок на карту побиту тимчасову, тобто це не сталу, а тимчасову.
Заповнюєш там десь приблизно дванадцять сторінок, немає там ніякої такої тяжкої інформації, тобто ти вказуєш свої паспортні дані, потім чому ти тут, потім коли ти заїхав, на яких підставах ти заїжджаєш. Ну, тобто такі питання, що в принципі кожен може з цим справитися. Е, так, ще, також нам сказали, що чим більше документів ти собереш, ну, чим більший пере, перелік документів буде, тим якби для їхнього розгляду е, громадянин може е, на більших, е, більш вероятно отримати карту. Тобто для них важливо, щоб було більший пакет документів. Тому я зібрала ще умову винайму мешкання, тобто оренду житла. І також ми ще підготували такий документ, який із ЗУСу, який, в якому прописано, які ти маєш страхові внески, тобто страховку і щось там іще. Тобто це такий документ із ЗУСу. І так, значить, підготувала я такий пакет документів. Для того, щоб їх подати, потрібно подзвонити по номеру телефону або написати на електронну пошту для того, щоб тобі назначили час, день та час, в який ти приїдеш і вже зареєструєш ці документи. Ми не писали на електронну почту, ми просто позвонили, нам назначили число і время. Це приблизно ми чекали три тижні до того дня. І вже в назначений день ми поїхали до міста, в ту структуру, куди нам потрібно було вже подавати. Там указується адреса, номер, номер кімнати, в яку потрібно зайти, і час. Так, коли ми приїхали, ми приїхали раніше, тому що е, теж запитувала у дівчаток, чи приймають по часу, чи, е, можливо, приймуть раніше, чи е, що буде, якщо запізнитися. Е, значить, якщо ти запізнився, тебе все рівно приймуть, але потрібно буде там почекати, якщо е, цей спеціаліст зайнятий. А якщо приїдеш раніше, тобто ми приїхали раніше, і коли приїжджаєш раніше, я надіялася, що ми і зайдемо раніше, але ні, перед нами були люди, які теж були по черзі, вони приїхали. <clears throat> І тому ми чекали, на дванадцять тридцять у нас був запис, на, в дванадцять нас прийняли. Тобто на півгодинки, ну, трошки раніше. Е, і, значить, що, заходимо ми в кабінет, е, там сидить в кабінеті три спеціаліста, не знаю, можливо, в вашому містечку буде по-іншому, в тому місці, в якому ви будете подавати. В нашому, в Новому Сончі було три місця, три спеціаліста. І що, сідаємо до спеціаліста, я йому подала зразу всі документи.
Відразу спеціаліст вибирає тільки ті документи, які його цікавлять. Тобто те, що вам говорять зібрати якнайбільше документів, це не працює. Спеціаліст вибирає тільки те, що йому потрібно. Тобто він бере ксерокопію паспорту, потім бере залончник номер один і бере е, внесок, тобто цю анкету, яку ти заповнюєш самостійно вже з інтернету роздруковану. Все, тобто три документи, які потрібно мати. Все остальне, я так розумію, що вони е, бачать із тих документів, які ти подаєш. І взагалі, якби, да, якщо у тебе є песель, то по номеру песелю е, про тебе можуть дізнатися абсолютно все. Тобто в Польщі ти, куди б ти не пішов, ти е, всюди даєш свій номер песелю. І все в твоєму песелю відображається потім, коли ти вже йдеш в іншу структуру. Наприклад, відійду від теми, вибачте. Наприклад, коли моя мама лежала перший раз в лікарні, то в другий раз, коли вона туди потрапляє, вони вже бачать всю її історію, що вона вже була в цій лікарні, коли вона була, тобто все-все-все видно по номеру песеля. І так, взяв спеціаліст мої документи, залончник, внесок і ксерокопію паспорту. Потім він ще подивився оригінал паспорту, зробив свої там якісь замітки, тому що в цьому внеску там є місце, де пише спеціаліст, він там все зробив, потім відправив ці документи, я так подивилася, він їх зложив, відправив на якийсь другий поверх, там щось теж зробили, якісь зробили, ну, зареєстрували, я так розумію, ну десь все в весь час перебування мій в кабінеті зайняв півгодинки, я думаю. Потім ще взяли відбитки пальців, тільки один палець на цій руці і на цій руці. Не знаю, можливо, у когось було по-іншому. У мене взяли по одному пальцю, по одному відбитку. Також в песелю, коли ми е, якби робимо так, цей документ песель, то там теж робляться відбитки пальців, там уже робляться всі, всіх пальців. Тому я думаю, тут якби просто підтвердження цих двох пальців. Е, в принципі, все. Тобто пройшло півгодини, е, спеціаліст позаписував все, що йому потрібно, дуже багато поставив печаток. Е, і, в принципі, все. Сказав, що чекати на рішення, на децизію потрібно від чотирьох до п'яти місяців. І, в принципі, все. Значить, з яких, які ще були нюанси в тому, як я подавала на карту побиту? Я скажу зразу, що в залончнику номер один у мене були помилки, тобто дуже сильно прискіпливо дивляться на підписи. Підпис – це тобі потрібно друкованими буквами написати прізвище та ім'я, тобто це пише роботодавець. А читаємий підпис – це Теж ім'я і фамілія, і прізвище, але вже не друкованими, а прописними. І тут є такий нюанс, тому що в мене кругом на всіх підписах було написано друкованими буквами, а вони сказали, що це неправильно і потрібно це переробити. Е, також другий нюанс, що було в мене, е, там є час, е, окреслений час, на який роботодавець готовий ну, предоставити тобі роботу. Тобто це повинно бути на три роки. Наприклад, з сьогоднішнього дня, коли ти подаєш, або там вчора, позавчора, і на три роки вперед, тому що карта видається максимально на три роки. Моя, мій роботодавець написав там неправильні дані, він там написав просто умову о праці, на рік у мене була умова о праці, і це неправильно, тому мені сказали це теж переробити е, і зробити правильно. Е, Виправлені оці е, сторінки, які потрібно було виправити, так, не потрібно привозити ще раз, а потрібно було просто відправити почтою з вказівкою моєї справи, щоб долучити уже виправлені в мою справу. Е, але на, через два чи через три дні їхала моя знайома теж подавати документи, тому я її попросила, і вона повезла мої виправлені документи, і, в принципі, в неї все прийняли, сказали добре, все зареєстрували. Тобто бувають такі нюанси. Коли я розмовляла вже потім із знайомою, вона говорила, що вона три рази перероблювала оцей підпис саме, тому що от в підписах у нас придираються, чесно, прискіпливо ставляться, тобто їм потрібно, щоб все було іменно в підписі, було все чітко. А так, в принципі, не було ніяких більше проблем. Подали ми документи, щасливі, поїхали додому. Ну, як щасливі, тому що, в принципі, потрібно легалізуватися. Тут уже нас починає трішки напрягати в плані того, що потрібно, щоб була або робоча віза, або карта побиту. Тобто просто по песелю Укр уже не сильно підходить. Тепер чекаємо десь приблизно до Нового року на рішення, яке нам винесуть. Чи дадуть нам цю карту, чи не дадуть. Ну, в принципі, і по песелю Укр ми тут знаходимося легально, але вже роботодавці, які приймають на роботу, вони більше запитують, щоб була або карта, або е, віза. Тому, в принципі, з одним ділом ми справилися. Маю надію, що вам було цікаво, що вам було корисно. Якщо у вас є якісь питання, будь ласка, пишіть в коментарях, я обов'язково відповім на всі питання, тому що я розповіла зі своєї точки зору, можливо, вас щось цікавить більш, більш обширно, то запитуйте, залюбки відповім.
Коли вже буде карта, я вже розповім вам, чи були якісь нюанси в отриманні, що потрібно було мати при собі, ну, уже по отриманню карти, якщо вона у нас буде, на що я надіюсь. Тому всім гарного дня, гарного настрою, мирного неба над головою і всього самого найкращого.